Складно повірити, але STALKER 2 нарешті вийшов, з чим хочемо привітати всіх геймерів. З моменту виходу останньої частини оригінальної трилогії минуло понад 15 років. Попри скасування проєкту у 2012-му, 6 перенесень гри з 2021 по 2024, тривале повномасштабне вторгнення та пожежу в офісі GSC у 2023-му, ми дочекалися! Вихід гри – це без перебільшення епохальна подія, свідками якої ми стали всі разом. За годину після виходу гри деякі провайдери повідомили про значне зниження швидкості домашнього інтернету через масове завантаження STALKER 2. У перший вечір гра зібрала більше 100 тисяч одночасних гравців, і це лише у Steam. Вихід гри також не залишився і без уваги зі сторони української влади та бізнесу. Так, Монобанк зробив колабу з грою, випустивши колекційний сет для кота та скін на картку. Андрій Єрмак поділився своєю улюбленою частиною оригінальної трилогії, а також реліз не залишився без уваги страткому ЗСУ. Слід розуміти, що подібні за масштабом AAA ігри не можуть обійтися без багів на старті. Враховуючи технічні вимоги та складність оптимізації ігрового рушія Unreal Engine 5, на якому базується гра, багато гравців скаржаться на погану оптимізацію гри. Маючи систему з відеокарткою RTX 40 серії, деякі гравці отримують лише 30 кадрів із великими затримками. На поганій оптимізації проблеми гри, на жаль, не закінчуються. Базуючись на версії гри за тиждень до релізу, критики скаржилися на сюжет, англійську озвучку, поганий штучний інтелект, інтерфейс на консолях, великий об'єм здоров'я у ворогів людей і роздратованість від боїв з мутантами. Що з цього розробники пофіксили патчем першого дня і що зможуть вирішити хотфіксами, дізнаємось найближчим часом. На даний момент зі всіма згаданими проблемами оцінка гри тримається на рівні 77 балів зі 100, що є насправді гарним результатом. Попри всі виклики, перед якими довелося повстати розробникам, хочеться подякувати їм за те, що не зупинилися та довели справу до кінця. Але і кінцем це назвати складно. Скоріше, початком наступної роботи над оптимізацією гри та виправленням багів, режимом багатокористувацької гри, а також розробкою двох наступних сюжетних DLC. Про що вони будуть, невідомо, але і без того в нас є купа нового контенту, в який нам доведеться пірнути з головою.